Вітаю на каналі ЛЮблю літературу. Павло Григорович Тичина. Як сказав Олесь Гончар, це шукання й шукання, праця і вимогливість, і нарешті вміння з безконечного плину образів відібрати найсвіжіший, наймісткіший, наймузикальніший. Максим Рильський, характеризуючи індивідуальну неповторність поезії Павла Тичини, дуже вдало назвав її музичною рікою. Він мав на увазі насамперед те, що творчість одного з найкращих поетів минулого століття не просто напрочуд музична, але й передає одвічний космічний світлоритм, переливається і плине, як музична тканина. Пам'яті тридцяти. На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучнів українців славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад усе вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх. Помітне місце у творчості Павла Тичини посідає вірш пам'яті тридцяти, вперше опублікований в газеті «Нова Рада» у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і присвячений пам'яті загиблих у бою з військами Муравйова під Крутами київських студентів, пізніше похованих на Аскольдовій могилі. Громадянська лірика. Поезія Тичини глибоко психологічна. Автор тужить, страждає, оплакує борців за волю. Ці почуття передаються читачам. Авторська оцінка зображуваного в кожному слові, народженому спалахом бою. Автор пророкує: по кривавій, по дорозі нам іти у світ. Це означає, що щастя не буде, на крові його не збудуєш. І вибрана дорога приречена на невдачу, загибель. Пророцтво поета є провідною думкою твору. Життя й смерть, щастя й горе, святість і гріховність, любов і ненависть – усе поряд. Філософські роздуми над поезією приведуть до думки про вічність людських діянь. Ніщо не минає безслідно. І через роки розплата за злочин наздожене того, хто його скоїв. Час є найвищим суддею.
Боже, покарай. За християнською мораллю лише Бог має право карати. Тому ж насильно нав'язаний шлях і потерпів крах. Молодий поет у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році прорік те, що не вдалося вгледіти політикам. Новий заповіт, слава святих, Боже, покарай. Таке наближення до вічності ще більше підкреслює філософію буття, мораль, закони Всесвіту, його гармонію, ритм і єдність. Роздуми спонукають до висновку. Жити слід за законами вічності. Яке ж почуття домінує у вірші? Туга, печаль, жаль, страждання і прохання у Бога помсти. Бо хіба така жорстокість може бути непокарана? Сюжетна основа твору проста – поховання на Аскольдовій могилі українців-воїнів. Проте твір більш емоційний, ніж розповідний. Читач дізнається про те, що тридцять воїнів поховали в одній могилі, що вони були молоді і славні, що навкруги буяла чарівна природа. А їх немає, не буде вже ніколи. Вони навіки залишили те, що найбільше любили – свою Україну. Ліричний герой – це збірний образ, це тридцять мучеників, це український цвіт. Їхня загибель – початок кривавої дороги. У поезії багато символів. Сонце, вітер, Дніпро – символи життя, можливого щастя, радощів. Кривава дорога – нещасливе майбутнє, символічний і образ Каїна. Те, що загинули дуже юні, а навкруги буяє життя, ще більше загострює усвідомлення тяжкого лиха, втрати, неприродності смерті. Разом із юнаками загинули і їхні ненароджені діти, онуки, правнуки, яким так і не судилося побачити свою Україну. Емоційному наснаженню твору сприяють стислі речення, точні вислови, закінченість думки у двох коротких рядках. Вірш короткий, як сплеск болісної розповіді. Розділові знаки, риторичне запитання, на кого завзявся Каїн. Однакове закінчення і початок твору усе сприяє створенню відповідного настрою, наростанню емоцій.
Влучні епітети – славне, молодих, коханий, кривавих. І метафори – сонце квітне, вітер грає, рука посміла знятись. Художньо збагачують твір. Рима проста, співзвучні окремі звуки. Їх молодих, цвіт – світ, рука – ріка, покарай – край, святих – їх. Рима увиразнює твір, його емоційність, посилює ритм, об'єднує рядки, надає мелодійності, оживляє вірш. Підсилює експресивність твору своєрідність художньої форми. Твір не поділений на строфи, хоч римування другого і четвертого рядків дало б право на це. Крім того, така побудова твору допомагає автору досягти динаміки, цілісності поезії. Ритм вірша нагадує дихання вкрай схвильованої людини. У кількох рядках поету вдалося зобразити історичний факт, у якому відбилась епоха. Вірш пам'яті тридцяти є прекрасним витвором мистецтва. Поезія вивищує наші душі, і в цьому її духовно-естетична цінність.